Зараз розпочався і йде перший робочий тиждень з виборцями. Ну, для мене перший, як для народного депутата України. Я вирішила розпочати його з поїздки на схід, так як ці, ця територія, цей регіон зараз з'являється в найбільш скрутної, в скрутній ситуації. Моя поїздка розпочалася з Полтавської області, село Лохвиця, далі було місто, вибачте, місто Лохвиця, далі було місто Полтава, місто Харків, потім Лиманське, це вже Луганська, Донецька область, Слов'янськ, Краматорськ. Потім по лінії фронту ми проїхали з народним депутатом Дмитром Ярошем. Ми поїхали по первій лінії фронту через Авдіївку, Широкіно, на Маріуполь. І назад я поверталася через Дніпропетрівськ. Для чого була зроблена ця поїздка? По-перше, як народний депутат я хотіла побачити думку людей, хотіла особисто перевірити корупцію в військовій частині в зоні АТО. Далі в мене є напрацьовані матеріали, будуть, я буду подавати депутатські запити, я буду боротися з корупцією саме там, де вона не повинна бути в такий час, коли йде війна. Які були питання найактуальніші? Це, звичайно ж, пенсії, комунальні платежі від пенсіонерів. Це ще одне питання, з яким я буду займатися найближчим часом. Ну і настрої людей, щоб ви розуміли, були такі: чим ближче до лінії першого, першого рубежу вогню, тим більше патріотів і тим більше хлопців готові йти в бій і не здавати Україну до переможного кінця. Але від війни всі втомилися, і чим далі, особливо від матерів, крики про мир, крики про те, що потрібно забрати її дитину з полону. І щоб ви розуміли, їх найменше всього цікавить мій політичний піар, їх цікавить, коли дитина буде вдома. Звичайно ж, були такі хлопці, які теж втомилися стояти і говорять, що їх потрібно вже міняти, вже там пройшло одинадцять місяців. Тобто настрої зовсім різні. Було, наприклад, таке проблематичне питання по Слов'янську. Там зараз знаходяться переселенці із зони АТО, які отримали компенсацію. І зараз через те, що один закон суперечить іншому, компенсацію вони не отримують, там не вистачає якогось штампу. Це запитання повинні були вирішувати їхні депутати, які, народні депутати, які йшли від їхнього округу, а саме вони мені записали прізвища. Це з Краматорська, Слов'янська люди мені записали. Це Веселова Наталія з Самопомочі, це Невада Олег і Солод Юрій із Опоблоку. Я буду писати своє звернення до цих депутатів, тому що вони обіцяли виборцям, що двадцять четвертого числа Квітня місяця. Це питання буде вирішено, питання не вирішено до сих пір. Люди не знають своїх депутатів обличчя, вони їх не бачать. Тому ми з Дмитром Ярошем зустрілися, він поїхав туди зі своєю якоюсь перевіркою, я поїхала зі своєю, ми зустрілися і що вам сказати, що ми побачили на лінії першої вогню? Ну, по-перше, там уже давно немає такої кількості ополченців, як вони себе називають. Вони стоять хіба що на передній лінії вогню. За ними стоїть друга і третя лінія, це російські війська, досить сильні і укріплені. Це агресія Росії проти України. Це може бути початок, знову-таки, дуже жорстокої війни. Мінські домовленості, на жаль, не включають в себе Крим, вони включають тільки зону Донбасу. Я буду говорити про це на кожній площадці. Я буду, я готова говорити з кожним. Я готова говорити і з ворогом, і з другом, для того, щоб матері повернули своїх дітей додому, щоб їм держава повернула дітей додому живими і цілими. Я не буду на цьому піаритися, і кожне моє слово, яке ви будете пересмикувати, мене нічуть не лякає. Є три площадки визволення полонених українців із російського полону. Це перша площадка на рівні держава-держава, це площадка президентів. Це те, де була я в Росії, сиділа у в'язниці. Зараз там залишаються наші хлопці, це політв'язні. Друга площадка – це на рівні законодавчих органів і С Б У в Україні і так само якихось створених органів судочинних в окупованих територіях. І третя площадка – це після гарячого бою ті хлопці, які сидять в бригадирів в підвалі. З усіх площадок потрібно визволяти людей. Я не можу працювати на рівні президентській площадки між державою і державою, але я як народний депутат. Тому і є народний депутат, що він йде за народ і говорить, і робить, і діє. Я готова говорити на двох інших площадках. Е, я хочу, щоб ви всі зрозуміли, що у нас іде війна з Росією. Вона йде самими новітніми підлими методами. Росія має довгу історію геноциду різних народів. Вона навчилася добре воювати саме підлими методами, безчесними. Зараз вона продовжує це робити на Україні, в Україні, на території України. Якщо говорити про припинення вогню, там була місія О Б С Є, ми також бачилися. Ну, звичайно, є порушення, але якби в цілому, да, це зупинення було шквального вогню, є зупинення, в цьому напрямку так. Далі немає нічого. Не можуть бути проведені вибори на території, який, яку охоп-, захопив ворог і який диктує свої правила. Я хочу, щоб українці почали говорити між собою.
Я готова це робити і прикласти до цього всі зусилля, але без втручання сусіда і ворога.
сімнадцятий канал, Сергій Зленко. Якщо сімнадцятий канал домовиться з лідерами невизнаних Л Д Н Р про телевізійний міст, ви прийдете на цей телеміст?
Так, я прийду, якщо це тільки не буде, коли буде поїздка в ПАРЄ.
Пані Надію, скажіть, будь ласка, ви говорите про переговори на рівні обміну полоненими чи взагалі переговори з лідерами цих терористичних угрупувань про закінчення війни і так далі? Про які саме йдеться?
Давайте почнемо з обміну полонених.
Надія, можна до вас як до військової людини по е, правах військових, наскільки вони в АТО, наскільки забезпечені, ви побачили, порівнюючи навіть з дві тисячі чотирнадцятим роком, коли ви пішли як доброволець. Е, порівнюючи, е, ну, ще таке, ще таке питання окремо по армії. Е, зараз люди, які за, ну, в них контракт на три-п'ять років, е, Міністерство оборони каже, що вони мають залишатися до особливого періоду, закінчення особливого періоду. Ваша думка з цього приводу? Е, чи будете добиватися того, щоб люди могли розірвати контракт, якщо їх не влаштовують умови?
Ви знаєте, це, це, це складне питання. Я вам відповім, напевно, як військовий, як людина. Е, я начулася багато чого на фронті. Е, підходять до мене хлопці і кажуть, да, поверніть нас, тобто вже навоювалися, бо от до особового періоду ми вже втомилися і все решта. А одні стоять на передовій вже два роки, вони навіть не оформлені в армії, вони просто добровольці, вони стоять, вони готові помирати за Україну. Все залежить від внутрішнього патріотизму людини. Хтось приїжджає в АТО, зону АТО на два-три дні для того, щоб отримати корочку, і потім по закінченню оцеї от шалено вивернутої ситуації, яка зараз відбувається на Донбасі, ми матимемо, ми обернемося і матимемо цілу країну атошників, з якими ми не будемо знати, що робити, тому що пільги хлопців, які повернулися з війни, будуть лягати на їхніх матерів, батьків, дружин, дітей навіть. Щоб цього уникнути, я, наприклад, повернувшись, в мене учасника бойових дій я ще після Іраку, і навіть повернувшись після того, я вирішила для себе, що я відмовлюся від учасника бойових дій. Тому що я вважаю, що я повернулася з руками, з ногами, я не каліка, я можу працювати. І я не вважаю за потрібне брати м, за це якусь грошову подяку від народу мого, який живе без того бідно. Я запропоную це зробити всім хлопцям. Я виключаю ту категорію, що дійсно залишилися інвалідами після війни, їм потрібна допомога. Просто навіть після Другої світової війни ветеранів почали вшановувати тільки тоді, коли країну підняли з руїни. І е, зараз так само я хочу підняти Україну з руїни після війни, і тільки потім ми будемо думати, поставити на ноги, зажити заможньо, підняти економіку і тільки потім думати про те, Що потрібно подякувати тим, хто відстояв її на передовій лінії. Але зараз це дуже тяжко розібратися, хто дійсно воював, да? Хто там просто прийшов і пішов. І, і, наприклад, особисто була розглянута моїми помічниками справа, коли один полковник з'їздив в АТО, отримав на три дні корочку, і коли була порушена справа проти нього, його просто відправили служити в АТО. Ну, до кінця особового періоду. Ну, якщо вже має, то хоч відпрацюй, що, в принципі, є правильно. Я буду також працювати над такою проблемою, як м- навіть Берлінську стіну так зрушили тільки тоді, коли ослаб тиск Радянського Союзу. Німці між собою готові були домовлятися, але Радянський Союз тримав свої позиції. Я хочу, щоб українці почали між собою домовлятися. Е, повинна бути якась часткова амністія. Хтось повинен був, повинен обов'язково заплатити за свої злочини. І я вам скажу, що кожен на війні, можливо, зараз це не так помітно суддям і навіть ес бе у, і особливо людям, але на війні кожен знає, хто як воював. І повірте, нагорода знайде свого героя. Господь все бачить. І обов'язково е, лідери-провокатори, вони повинні відповісти за свої вчинки, що вони отак от розпалили Україну і топлять зараз в крові Донбас. Але основна частина, яка просто повелася е, за емоцією, за якимось непорозумінням, за якимись переконаннями з одного, з другого боку, все-таки повинно бути якесь примирення. Тому АТО – це дуже складна система, це потрібно ну, дуже широко працювати. По забезпеченню, що відбувається в дві тисячі чотирнадцятому і зараз, тяжко, коли війна перетворюється в болото. Простіше, всі хлопці кажуть, було в дві тисячі чотирнадцятому. Тоді помирали, не встигаючи злякатися. Зараз просто тяжко стоять і чекати. Чекать, хотіть іти вже до кінця за перемогу, з іншого боку, вижить, закінчить цю війну, розумієте, це, напевно, не зрозуміти, поки не опинишся там. Це дуже важкі внутрішні, глибокі почуття кожної людини. Я буду намагатися робити все так, щоб все-таки на Україні був мир. В Україні був мир, і Україна була цілісною, і ворог був вигнаний із наших земель, і ми, українці, помирилися і пробачили одне одному.